Житомир поступово і впевнено завойовує титул автомобільного міста, де транспортні засоби стають підтвердженням: безпечна швидкість і віртуозність спроможні прикрасити життя. Доказом тому відразу дві автомобільні події: змагання з-поміж жінок з фігурного водіння автомобіля та змагання зі швидкісного слалому серед чоловіків.
Дорогие наши женщины, конечно, хотелось бы, чтобы сегодня было 8 марта, но мы сегодня решили в честь 8 марта сделать такие соревнования. Вы знаете, что такие соревнования мы проводим каждый год. Желаю вам счастливых стартов.
Їх було більше 10, і своєю маневреністю та виконанням завдань вони переконували: жінки за кермом нічим не гірші за чоловіків. А скільки у вас стажу водійського?
7 років.
Взагалі ви для себе зараз ділите на дорогах, коли ви за кермом, ділите водіїв на жінок і чоловіків?
Ні, я тільки дивлюсь на якість водіння водія. Для мене не грає ролі жінка, чоловік. Зазвичай жінки набагато акуратніші. І вони більш вічливіші, більш вічливіші. Чоловіки ні. Хотілося б кращих відносин по відношенню як до партнера на дорозі.
Чому ви прийшли на ці змагання вже не перший раз? Для чого вам участь в цих змаганнях?
Як можна спати спокійно, якщо тут все буде і без мене, і мене тут не буде. Я взагалі люблю щось нове, незвідане. Ну, а те, що другий раз, ну, ще хочу раз доказати, що я чогось варта. Як водій, як жінка, сама для себе.
Це зараз пані Наталя аналітично розмірковує про гендерну рівність на дорогах. А свого часу одна зі складових її жіночого щастя стосувалася саме керма.
Чесно кажучи, з молоду дуже мріяла відчувати себе, знаєте, як птах у польоті. Тобто для мене сидіти за рулем, керувати машиною – це таке відчуття, з яким я багато років у снах зустрічалася. І прийшла така пора, вже досить у солідному віці. Я зважилася, пішла навчатися. І десь через півроку я тільки змогла собі дозволити купити свою манюню. І вчилася взимку, було дуже страшно, на льоду, там Але, як кажуть, хрестилась, молилась, їхала.
У снах Наталя Мельничук не уявляла, що братиме участь у змаганнях з фігурного водіння авто. Проте точність та акуратність проходження перешкод і зафіксований час були такими, що відразу на фініші судді передбачили їй місце у призерах. В результаті бухгалтер Наталя стала другою, поступившись лікарю Світлані. Аби отримати перемогу, жінки повинні були виконати бічний заїзд у так званий гараж, заїзд заднім ходом в умовний бокс, проїзд по колу, так звану змійку переднім та заднім ходом. Такі змагання є особливо корисними задля подальшого підвищення рівня професіоналізму учасників дорожнього руху, переконаний інструктор та автогонщик Андрій Труфаненко.
Я вам скажу, тут от жизни я не считаю, что оторваны, потому что если мы будем смотреть габаритные ворота, это то же самое, что надо проехать между машинами, которые стоят во дворе. Запарковаться параллельно или заехать в гараж, это тоже необходимо для того, чтобы нормально парковаться и не принести какое-то, скажем, повреждение своему автомобилю. Поехать по кругу – это умение правильно вращать рулем, также и змейка, что нам очень необходимо при маневрировании в пределах города и дополнительно очень необходимо, когда наш автомобиль каким-то образом идет на скользкой дороге в занос, чтобы его выровнять, спасти себя, автомобиль и окружающих вокруг других участников дорожного движения. Поэтому здесь вроде внешне кажется, что все от жизни оторвано, на самом деле это все просто необходимо и, ну, является жизненной необходимостью. Так же, как и та колея. Допустим, если вы по нашим дорогам, вы знаете, какие они у нас в городе. И можно проехать по дороге абсолютно там, где есть ямы, практически без нагрузки для автомобиля, а можно поймать все ямы, которые есть. Это тоже здесь, в принципе, показывается, это тоже здесь учатся.
А взагалі не статева приналежність має значення. Для успішної участі у змаганнях потрібно лише кілька чинників.
Желание и наличие автомобиля. Тут по-любому. Допустим, я сейчас работаю инструктором по вождению в автошколе на Пушкинской 44, и уже практика показывает, что практически самые безнадежные к концу обучения при нормальном отношении инструктора могут ездить достаточно достойно и безопасно по городу.
І якщо свої дистанції жінки проходили виважено і відносно повільно, то у слаломі все інакше. В такому виді змагань, окрім алгоритму та фігурності проходження перешкод, важливими є точність та швидкість на ускладнених трасах. У Житомирі автослалом лише набирає обертів, проте чи не в кожного учасника така любов надовго.
Ну, цель этих соревнований, в общем-то, не так, чтобы люди поездили и вылили свой адреналин куда-то, хотя это тоже необходимо. Но основное — это научить людей правильному вождению автомобиля в экстремальной ситуации. Вот. И, ну, за такой короткий период времени это сложно, но дело в том, что начинал я это движение еще в Бердичеве, когда я там жил. Вот. И очень тяжело было людей притянуть именно к участию в слаломе. Но те, кто попробовал, потом уже бегали и просили: давай еще проведем, давай еще проведем, потому что нужны навыки, особенно зимой. Здесь мы сейчас проводим на сухом покрытии, а провести Слалом именно на скользком, в зимних условиях, дает очень большие навыки вождения автомобиля зимой. Вот. Это, ну, один из аспектов. И второй аспект, то, что даже на сухом асфальте проехать быстро и аккуратно, это тоже ну, повышение мастерства водительского. Вот. И это больше всего привлекает именно любителей.
Спочатку організатор створює легенду і малює схему. Потім водії обходять дистанцію і лише згодом зі швидкістю та дріфтами віртуозно проїжджають її. Складна сьогодні буде для учасників?
Нет, несложная фигура. Вчера я попробовал немножко усложненный вариант. Ну, не скажу, люди освоили, но освоили не сразу. Поэтому немножко облегчим сегодня им условия именно в соревнованиях. Вот для того, чтобы как бы не запутать и более быстрее провести это все. Есть профессиональный слалом, там действительно нужна специальная подготовка автомобиля, и мы здесь увидим автомобили, которые специально подготовлены для этого. Вот. А любительский слалом, в принципе, он позволяет на любой машине проехать, просто здесь нужны уже навыки вождения. И я вчера сам пробовал проехаться на своем личном автомобиле, не спортивном, значит, в режиме такого спокойного вождения и в режиме спортивного вождения. В режиме спокойного вождения трасса проходится быстрее, не надо напрягать автомобиль, главное самому четко работать.
Учасники зізнаються, технічний стан і навіть марка автомобіля має значення, але не завжди. Поруч із тюнінгованими БМВ беруть участь переоснащена Таврія і навіть раритетна Волга. Власник Володимир стверджує, майже 40-річна автівка нічим не гірша. Чому Волга?
<laughs> Ну, у мене такий автомобіль на сьогоднішній день. А прийшов, тому що в мене директор, він майстер спорту по автомобільному ралі. Ось, і він мене пригласив сюди.
Ну, але ж ми всі розуміємо, які характеристики машини повинні бути для того, щоб вона комфортно почувалася в слаломі. Ви камікадзе.
Ну чому? На Волгах також виступають люди, і так я вам скажу, ще й непогано.
Чи робили ви спеціально якийсь технічний тюнінг, якесь оснащення машини, аби вона комфортно почувалася в змаганнях і була надійна?
Ну, в принципі, сама по собі машина надійна. Ну, для цього ще стоять передні амортизатори газомасляні, от, фірми Каяба. А так, в принципі, все стандартне. От. Ну і для того, щоб в слаломі приймати участь, треба підняти тиск в шинах.
Чи зношується у слаломі автомобіль? Водії визнають, амортизація відбувається швидше. Проте це вже філософія життя.
Скільки років вашій машині?
Ну, чесно кажучи, вона 78-го року, вона вже дуже старенька. Ось, але ще поки тримається.
Підтвердіть або спростуйте, що слалом, думку, що слалом садить можливості і потужності машини.
Так. І гуму, і моторесурс, і мости, і амортизатори, і кузов, все, ну, йде дуже великий натиск.
То отже, ви вбиваєте раритетну Волгу тим самим?
Що, у мене ще одна така стоїть, і у мене дуже багато запчастин.
Ну, для слалома надо очень хорошо чувствовать автомобиль в первую очередь. Ну и, знаете как, мы один раз автомобиль можем беречь, второй раз мы можем немножко, как говорится, дать ему прочувствовать, на что он способен. Поэтому, если вы понимаете, что в автомобиле есть душа, и которая иногда тоже хочет вырваться на волю, поэтому это возможность нашего адреналина. И что очень хорошо в слаломе, что мы выступаем, допустим, на закрытой площадке, и мы полностью обезопасиваем всех, которые могут находиться в пределах воздействия этого автомобиля, который идет, скажем так, в управляемом или полууправляемом плане. А у людей в то же время, которые сидят, управляют этим автомобилем, есть возможность выхлестнуть весь адреналин с безопасностью для других участников дорожного движения.
А ви особисто як до слалому ставитесь? Будете брати участь?
Я очень хорошо ставлюсь, но мне в этот раз порекомендовали не участвовать <laughs> по одной причине, что некоторые ребята приезжают и понимают, что уровень подготовки у всех разный, поэтому я буду только смотреть, буду болеть и, скажем так, буду переживать за них. А те, которые приезжают, пускай ребята участвуют, потому что тут есть призы, многие из них, которые хотят получить. Поэтому, скажем так, тот уровень подготовки, который у меня есть, скажем так, я его оставляю пока для себя. Я учу ребенка своего сына, а другие участники пускай приезжают, выступают и выигрывают. Я за них буду только радоваться.
Дякуємо.
Нет, именно на слалом не ездят. Дело в том, что у нас есть спортсмены, которые участвуют в ралли, участвуют в кольцевых гонках, участвуют в подъеме на холм, в скоростном подъеме. Вот. Но именно по слалому соревнования в Украине пока еще не проводятся на уровне именно всеукраинском. А это любительские соревнования, которые вот устраивают клубы в разных регионах Украины.
Такі змагання зачаровують, і погляд неможливо відірвати від красивої і безпечної їзди. Водії у свою чергу стверджують, хто хоча б раз візьме участь, залишається у полоні назавжди. І навіть якщо фортуна не посміхнулася цього разу, спортивний інтерес допоможе стати кращим наступного разу. Тим часом автоклуб імені Попова вже розпочав підготовку до масштабних змагань, присвячених Дню перемоги. Для участі у змаганнях потрібно зовсім небагато: бажання, водійські права і автомобіль. Ось так триває історія особливих стосунків між людьми і транспортними засобами, котрі для своїх власників не просто вироби з металу, а своєрідна мотивація робити життя цікавішим, насиченішим.